І на тому все. Після війни. А що зараз роздається, якщо після війни земля?
А під час війни можна брати в оренду для городництва, для сінокосіння і випасання
зараз? Да.
Та хлопці з села покупили трактори, прийшли з раненнями,
худоби.
То ми можемо.
сидять, купили трактор. Ми хочемо землі, дайте землі робити. Нема землі.
Нема.
Чекайте в черзі.
А це відповідь фахівцьові, так?
Взяти той гектар землі, посіяти, буду косити для корови.
А пам'ятаєш, Ліщишина каже? Да. Хлопцям землі не треба.
Вони корів рахують. Скільки у вас корів в селі залишилось? Питання, залишилося. А хто має коровам пасти? Хто має косити? Де чоловіки? Звісно, жінки це здають.
А Зміївця теж корова є.
Ну, можливо, є, що ми знаємо.
У нього є бичок.
Да.
Можливо,
Бички, да.
Це нам треба виживати.
Вони так рахують. До чого доходить? Тому що екологію вбивають, дітей наших травлять, не дають нам розвиватися. Моїй мамі була коняка, корови, бики, батько тримав, забрали на війну, забрали братів, хто мав робити? Моя мама одна це мала робити. Зараз я знаходжусь коло мами, і вона одна тут. Подивіться, в полі осталися з цими всі.
Ніхто.
З тракторами, машинами, хто має вас це стерегти?
Ніхто не спитав в селі, як живуть сільські жінки.
Вона залишилась одна. І чому забрали сім'ї трьох, наслідників? Як це так може теж бути?
38 років я не знала, що таке коса. На тому році я сама стала, взяла косу, правда, бензу, викосила для сіна корові 22 сотих сіна. Мене ніхто не спитав, чи мені потрібна допомога. Тільки прийшли один мужик з села і сміявся.
І дрова рубає машинами, складає, рубає.
Оля, ти коси не навчилась, а Оля може навчитися того, що їй треба жити. Так само якось засаджуються наші городи, якось викопуються. І це все нашими руками. Жінки, які роками нічого не вміли робити від народження, вони змушені вставати і робити.
Висновок того, якщо сюди будуть їхати трактори, ми стаємо і це. Ми визиваємо ТСН, ми визиваємо телебачення. Всі знають, що раніше такого не було, що моє телефон можна засняти і це показати на всю країну.
Екологію.
Якщо сюди будуть їхати і будуть нам тикати документами, що це орендовано, ви не маєте права, ми будемо стояти на слово, що ми маємо право, в нас ніхто не запитався, громади скликання не було, зборів не було, Романов сам собі це вирішив, втикнув рукою, що забирайте. Визиваємо ми, значить, телебачення, всіх експертів, хай перевіряють, чи дозволено так засівати, бо по-любому ж якась культура тут буде засаджена, і вона гібрицидами, всякими хімами буде оброблятися. Бо зараз це без чого. Де буде оброблятися, де діти живуть, троє дітей, двоє дітей.
Троє дітей, вони тримають якусь курку, так само є худоба. Воно буде все витравлене, троє дітей тоді чим кормити? Троє манюсіньких дітей.
Ніхто не приїхав, людей не зібрав.
Дівчата, я так розумію, це ваша вулиця і тут всі воюють, так?
Да? І вже і один загинувший.
Загинувши.
У мене син загинув.
Його син загинув.
За що?
Це ваш син.
20 років дитині.
За що він погиб?
18 років
Запитати старосту, за що він погиб?
То значить, ви тоді маєте повне право таке на сьогоднішній день, моральне право старості.
А староста слова не сказав, не підійшов, не позвонив мені.
Да, да.
А деяким людям він же оформив землю. І пускає кому просто.
Які просиділи, вибачте, просиділи
Я знаю це, я йому кажу в очі. Я знаю, що він вже оформив землю.
Той
А моєму синові нема землі. І пусть приїде, подивиться мені в очі. Що йому зараз стидно чи що?
Ну да, він же захворів, бачите.
Я хочу задавати багато, мене до нього багато вопросів. Він повістку роздавав, ходив. Де його діти?
Скільки вашому синові було?
20 років. Де його діти, хочу спитати?
Меру 20.
А моя дитина там лежить, блядь. Де його діти, хочу спитати? Де його?
Пішов добровільцем.
Він сховав їх.
Дитина свідомо пішла в 19 років. 18.
А зараз йому стидно приїхати, ви мені в очі.
Свідомо сам пішов.
Стидно приїхати в очі мені. Хто ви такий, як він староста? І я кажу, я говорю від всякої громади. Ми хочемо його зняти. Зняти його.
А ми його й не брали.
І свого вибрати.
Ми не знаємо, хто його А ми його не вибирали.
Вибрати свого старосту. У нас є хлопці, які воювали.
не вибирали, ми громада його не вибирали, його поставили, не знати, хто його
Бичков вніс пропозицію, депутати проголосували.
От чия шістка, то й поставили.
Я хочу сказати, в 14-му році скинули Януковича, а тут ну, хай мала громада і мале село, староста то не є президентом. Можна і скинути старосту.
100%. Боже, яка.
Він робить староста від громада.
Не виконує.
А він робить, він обернувся і робить по-своєму. Він зараз наб'є кармани, кінчиться війна, і полетиться до сина.
Всі підписи є.
Так само і Бичков. Всі уїдуть, знають, що всі покупляли за кордонами собі будівлі. Всі покупляли.
Дівчата, ми ось.